Привіт! Мене знову виловили і змусили це записувати. <laughs> Тому сідайте, заварюйте чай, каву. Це буде довга розповідь, хвилини на 3. І так, як я потрапила в ІНРІУМ? Все почалося з того, що закрився Дискорд вечірніх костей. І я, в принципі, почала шукати, де можна знайти людей, бажано би ще й офлайн, тому що я в Польщі. Не те, щоб тут був дуже великий вибір з людей, які говорять українською. І таким чином я вийшла на Діскорд ІНРІУМу, доєдналася. І в якийсь момент просто зайшла в таверну, тому що там говорили якісь дві людини, якийсь там парадокс, якийсь там жаб, сиділи щось собі там вдвох, думаю, окей, не так багато людей, можна зайти послухати, що воно, як взагалі тут щось відбувається. Я зайшла. І, в принципі, якраз в момент, коли сказали, що нам потрібна людина, яка б писала пости. І я так, а які пости? Що за пости? Я тут просто, в Україні копірайтеркою була, тому могла би. Мене дуже швидко додали до оргів. Я буквально, здається, на наступний день вже доєдналася до якихось чатиків, мене пододавали. Тоді робився місяць систем, на мене скинули, типу, давай, ти зробиш, окей, все добре, знайди інфу, напиши. І я насправді думала, що мені будуть просто делегувати якісь певні тексти, давати якусь там, можливо, початкову інформацію, і таким чином я буду собі просто писати пости. Але, як виявилося, потім поступово на мені став також частково YouTube, на мене скинули Buy Me a Coffee, яке я вичесала, пригладила, зробила, щоб все було гарно, попридумувала, що там можна додати, які активності, які приколюшки. І я сподіваюся, що скоро все ж таки змонтується підкаст, і ви його почуєте. Тож, я активно почала приймати участь і, власне кажучи, до сих пір це роблю з зникненням інколи на певний час з поважних причин. Але в будь-якому випадку саме таким чином я додалася, так що не через ліжко, а через таверни. <laughs> І тепер ви знаєте, який прекрасний шлях я пройшла від людини, яка просто шукала, з ким би тут поговорити, і, можливо, хтось в лоді хотів би, щоб я поводила, прийшли пограти або самі щось там водять, до того, що я тепер одна із організаторок і така прям важлива фігура, <laughs> принаймні в своїй голові, в житті ІНРІУМу. Тож підписуйтесь на Buy Me a Coffee.